А розпочнемо випуск із вибухової новини. Сьогодні серед білого дня у центрі столиці підірвали позашляховик. За словами очевидців, авто вибухнуло одразу після того, як у нього сів власник, 47-річний бізнесмен. Що це, замах на вбивство чи у всьому винна банальна несправність, знає Катерина Колган.
У середмісті столиці, прямо на проїжджій частині, вибухнув замінований автомобіль Toyota Land Cruiser. Вибух стався, коли водій саме сідав за кермо. На щастя, керманич залишився живий і сильно не постраждав. Сталося це близько 10-ї ранку на перетині вулиць Тургенєвської та Полтавської. Постраждалий 47-річний бізнесмен уцілів лише дивом.
Стояла за прилавком, на робочому місці стояла. Просто чула взрыв. Я бачила тільки клуби дима ось вікно і все.
Було відчутно, ну, як такий взрыв, здригнулась. Стояв чоловік в шоці, мабуть, босоніж на асфальті.
Вибухівку заклали під сидінням водія. Заряд був такої сили, що вибило шибки в сусідньому будинку та на машинах, що стояли поруч.
А я задом стояла, я ничего не видела вообще. Просто машина подъехала, взорвалась и все. Стекла полетели и все.
То там на горі впала, як трахнуло, то все впала та ліктя збила. Ось рукою не можу. Цею всею роблю, а цею ось лежу отако, держу тут.
Поліція розпочала кримінальне провадження. Основна версія слідства – замах на умисне вбивство.